Погіршити слух набагато легше, ніж здається, і деякі щоденні звички можуть цьому лише посприяти. Про чистку вух, навушники та рівень шуму говоримо сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною професіонал з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Софія, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, яка взагалі нормальна така гострота слуху для різної категорії людей, тому що зрозуміло, що порівнювати там дитину і старшу людину не зовсім правильно.
Так, ви праві. Ну, взагалі нормальна гострота слуху – це здатність, наша здатність сприймати звуки від нуля до там, двадцяти децибел. В молоді, в дітей, так, вона, слух, він гостріший, з віком він природно знижується. Тобто після п'ятдесяти років, умовно, невелике, незначне зниження слуху, це ми вважаємо за норму. Проте, якщо людина вже помічає за собою якісь певні такі сигнали, симптоми, що слух знижується не в межах норми, а більш серйозно, тоді варто звернутися за консультацією до лікаря, щоб отакі зміни, схопити їх, скажімо так, на ранньому етапі.
Угу. Ну, а які це можуть бути ознаки? Там, умовно, людина перестала чути те, що чула раніше, чи як за собою це помітити?
Ну, якщо дуже упростити, то так. Коли ми розуміємо, що ми починаємо перепитувати людей, щоб нам повторили фразу, бо ми її не розчули. Коли звичний, звичну гучність телевізора, нам її потрібно збільшувати.
Угу.
Можна сюди додати безпричинне закладеність вух, спотворення звуку, його якась приглушеність. Ну, далі вже можуть бути інші симптоми, це і біль, і там при натисканні на вухо може бути біль, вони ще можуть бути із запаленнями пов'язані.
Угу.
Але отакі основні по зміні слуху, це якщо ми перепитуємо, щоб нам повторили, збільшуємо гучність, тому що ми не дочуваємо вже. Коли ми це помічаємо, одразу біжимо до, до отоларинголога, щоб швиденько вирішити цю проблему, швиденько його схопити.
Лікарі частенько критикують людей, які намагаються почистити вуха і так далі. То пропоную в цій темі обговорити все детальніше, щоб не залишилось ніяких запитань. Почнемо з того, чи взагалі потрібно чистити вуха.
Та тема дуже популярна, поширена, постійно ми звикли, що ну, ватні палички, вушні палички, так десь їх і називають в побуті.
Угу.
Насправді всередині вухо не потребує додаткового очищення.
Це відбувається природним шляхом. Сірка природним шляхом вона виходить з внутрішньої частини вуха під час жування, говоріння і так очищається. Нам достатньо протирати зовнішню частину вушної раковини ватним диском або рушником після душу, там, з тою самою ватною паличкою. Всередині це робити не потрібно, можна собі тільки зашкодити. Якщо є відчуття, що вухо брудне всередині, то краще звернутися до лікаря, де правильно і без шкоди почистять.
Угу. А чим саме шкодять е, ватні палички? Бо, наскільки я розумію, вони можуть забити вухо, чи як це відбувається?
Так, е, умовно вони оцю сірку вушну, яка в нас є в вусі, яка збирається, вони її проштовхують глибше, е, від чого в нас потім утворюються е, сірчані корки.
Угу.
Е, і мало того, ми можемо собі пошкодити шкіру, подряпати її, можна пошкодити барабанну перетинку, що також призведе до втрати слуху.
Угу.
Тобто достатньо зовнішню цю частину протерти ватною паличкою і все.
Ну, від цих згаданих вами сірчаних пробок є такий певний метод, який я зустріла в мережі, тож зараз уточнимо з вами, чи це безпечно, наприклад, спеціальні краплі. Чи варто їх використовувати, що радять лікарі?
Краплі так, якщо сірчана, сірчаний корок цей не е, дуже щільний, е, ці каплі можуть допомогти його розчинити, вони містять спеціальні е, елементи, які сірку розщепляють і допомагають їй природно е, покинути вухо.
Угу.
Е, якщо декілька днів там ми користуємось такими краплями і результату немає, ми припиняємо, йдемо до лікаря, і лікар без шкоди для здоров'я вирішує нам цю проблему. Так само підбирати каплі краще з консультації лікаря.
Угу. Також я бачила, що підпалюють спеціальні такі трубки, і теж є такий метод видалення саме сірки. Що ви про це думаєте?
Також бачила багато в інтернеті, до речі, досить часто попадаються такі ролики. Це не є доказовим методом, тобто доведеної якоїсь його ефективності немає, навпаки, можна нашкодити, тому що цей воск, якщо це там якась свічка, він може і в вухо потрапити, і можна опік отримати.
Угу.
Якщо є проблема з сірчаним корком або відчуттям забрудненості всередині самого вуха, ми використовуємо аптечні краплі або йдемо до лікаря, де лікар спеціальна процедура, вони чистять вухо, це буквально декілька хвилин, це не боляче, швидко і ми не нашкодимо так собі.
Угу. Ну, знаєте, є в цьому не лише медична, і, а й естетична складова, тому що не дуже, можливо, візуально подобається, як виглядає, що от вухо брудне. І якщо людина, наприклад, Бачить, що от воно забруднене там через певний короткий період часу. Як краще діяти? Тому що зрозуміло, що до лікаря вона весь час ходити не буде.
Е, Ну, е, почнемо з того, що сірка вушна – це взагалі нормально, це не ознака бруду. Тобто вона у нас е, е, є у вусі, це такий е, природний захисний бар'єр, а, який зволожує шкіру нашого вуха е, всередині, е, захищає його від вірусів, від грибків, від бактерій.
Угу.
Якщо ми її постійно е, витираємо або вимиваємо звідти, е, наше вухо стає не захищене перед інфекціями. Тому повністю її витирати не потрібно. З вуха вона виводиться сама.
Угу.
Тобто в- організм наш самоочищається, він прекрасно з цим справляється і без якоїсь додаткової допомоги. Але з зовнішньої сторони е, можна протирати, ну, умовно, після прийому душу ми це можемо робити.
Угу. Я ще пригадала, що один є такий метод з мережі, як перекисом водню, от спробувати це все вичистити. Що ви про це думаєте?
Ну, я би віднесла це до тих самих свічок чи якихось тих конусів, які підпалюють. Е, Без рекомендації лікаря ми нічого не робимо.
Угу.
Якщо є проблема, краплі, консультація лікаря, е, все, тому що можемо тільки собі нашкодити. Е, Отримати опік, е, отримати пошкодження барабанної перетинки, і як результат, якщо до того ніяких проблем не було, то ще заробити проблеми зі слухом.
Угу. Досить часто от якраз сірка сприяє тому в думках людей, що вухо заклало і вони ніяк не можуть з цим впоратися. Як же ж тоді робити?
Е, Закладає не сірка, тобто це може бути е, таким симптомом сірчаного корка.
Угу.
Якщо ви відчуваєте закладеність вуха, яка не проходить, тому що, наприклад, е, це може бути через перепади тиску, там під час польоту, наприклад, або в горах е, це часто відчувається.
Угу.
Е, Це можна легко виправити там широким позіханням або е, коли ми жуємо жувальну гумку. Е, Якщо це не проходить довгий час або стабільно повторюється, ми йдемо до лікаря, консультуємося е, і виявляємо проблему, чому це відбувається. Тоді її вирішуємо.
Угу. А якщо закладеність настала, наприклад, під час застуди?
Е, Тут трішки інша ситуація, тому що це може бути застуда, це може бути отит, і самі ми вже ніяк з цим не справимося. Так само ми ні в якому разі самі без, ні- без показів і прописань лікаря не гріємо вухо. Е, Ми йдемо до лікаря, лікар встановлює е, причину такої закладеності, прописує нам відповідне лікування.
Угу. Ну, ви знаєте, різних таких причин, коли люди звертають увагу на вуха, є багато, дуже багато навколо цього є, відповідно, і міфів. Тож пропоную трішечки по них пройтися. Наприклад, що може бути причиною шуму у вухах, тому що люди відразу це якось поєднують з тим, що це вже дуже серйозні проблеми і вже варто терміново бігти до лікаря, чи настільки все страшно?
Шум або ще такий буває дзвін у вухах, це може бути симптомом як серцево-судинних захворювань, наприклад, також це може давати. Це може бути симптомом і застуди, наприклад, вуха. Ми, якщо це стабільний довгий симптом, він там не проходить з часом, бо це може бути знову ж таки від перепаду тиску. І коли в нас так тиск вирівнявся, наприклад, або ми вирівняли, якщо знає людина, що вона має проблеми з артеріальним тиском. І це пройшло, якщо ж це повторюється дуже часто, або не проходить, якщо додаються інші симптоми, там біль у вусі, можливо, якісь гнійні виділення з вуха. Ми, не затягуючи, йдемо до лікаря, вирішуємо цю проблему, тому що це може бути симптомом не тільки проблем з вухом, а і з іншими системами органів, там, серцево-судинною системою.
Угу. А які можуть бути тоді перші е, якісь такі тривожні дзвіночки запалення, що е, ще, по суті, немає якогось такого прям болю, але вже потрібно звернути увагу?
Ну, це, звичайно, перше, це біль, на що ми завжди звертаємо увагу. Це шум у вухах, це такі, може бути, я думаю, люди, які колись застуджувалися на протягу, вони знають, коли такі, як смикаючий біль у вусі може бути.
Угу.
Він не є постійним, а час від часу ніби прострілює. Підвищення температури, якщо ми прижимаємо вухо, воно болить. Знову ж виділення якісь певні гнійні з вуха, закладеність, часткова втрата слуху. Ми ні в якому разі не займаємося самолікуванням, ніяких домашніх там методів нам звичних. Ідемо до лікаря, лікар прописує лікування і тоді ми почуваємо себе здоровими, ми знаємо причину.
У такому випадку в мережі деколи радять прогріти вухо. Що ви про це думаєте?
Не у всіх випадках може це нам підходити. Знову ж таки, ми йдемо до лікаря, тому що якщо це запалення супроводжується гнійним процесом, оце вигрівання вуха може тільки зашкодити, тому що тільки посилить цей процес у вусі. Коли ми сходили до лікаря, він встановив, що це застуда без гною, там нічого такого немає, тоді можна. Але, знову ж таки, все робимо під чітким контролем і консультацією свого лікаря.
Угу. Наш організм досить складний механізм, і мені цікаво, чи можуть, наприклад, головні болі стати якимось таким певним симптомом, який проявиться на вухах або навпаки. Чи це настільки пов'язано, чи не варто між собою це поєднувати?
Е, Насправді в нас дуже все пов'язано в організмі, і там, умовно, та сама ангіна може бути е, причиною болю в горлі, болю в вусі, вибачаюсь, тому що наше горло і вухо, вони пов'язані між собою.
Угу.
Е, головні болі також можуть бути причиною болю у вусі, або навпаки запалення вуха може стати причиною головних болей, або навіть болей в щелепі.
тому що буде віддавати в цю частину тіла. Завжди треба визначити першу причину, чому це відбувається. Це може зробити тільки лікар після детального обстеження.
Угу. Хотілося б ще пригадати про протяги, бо думаю, що це є одним із таких досить великих проявів, як можна застудитися. Тож, чи варто, наприклад, зараз в зимовий період починати раніше носити якісь головні убори, чи нам не страшно, по суті, на дворі в, при таких умовах?
Ну, звичайно, ми дивимося в першу чергу по собі, тому що коли погода вітряна, вітер зараз холодний, ми можемо застудити вухо, воно в нас дуже чутливе і до звуку, і до перепадів температури. І краще там шапку або чимось його закрити, щоб не задувало, тому що коли застудитись десь на протязі або під кондиціонером, дуже не, ну, неприємні відчуття і підвищена температура, і той самий біль у вусі, і як наслідок може бути і втрата слуху.
Угу. Ну, тобто поради мам і бабусь про те, що одягни шапку.
Да, не просто так.
Угу, зрозуміло. Е, до речі, про це. Е, знаю, що частенько старше покоління говорить про те, що е, навіщо ти в навушниках, вони тобі зіпсують слух, будеш гірше чути. Чи правда це, чи є якесь інше наукове пояснення?
Ну, тут е, п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказала, тому що так, справді, це може дуже сильно пошкодити наш слух. Якщо ми постійно в навушниках, постійно гучна музика, якщо ми не доглядаємо за їх чистотою, це все буде впливати на наш слух. Ну, тобто, якщо ми не протираємо там спиртовими серветками, наприклад, свої навушники, або часто беремо чиїсь чужі, тепла, волога атмосфера, просто прекрасне середовище для розвитку грибків і бактерій.
Угу.
Якщо ми дуже довго протягом дня, кожного дня на великій гучності слухаємо музику, тобто більше шістдесяти відсотків, це поступово руйнує наш слуховий нерв. Тобто тут таке правило, я би назвала, це шістдесят на шістдесят. Не більше шістдесяти відсотків гучність, не довше, ніж шістдесят хвилин на день.
Угу. Цікаво. Тобто, якщо, наприклад, людина любить з кимось поділитися, то вона відразу може стати таким, такою певною причиною свого колеги чи друга, що в нього буде якесь запалення потім.
Так, тут важливо слідкувати за гігієною. Тобто є в аптеках продаються спиртові серветки, вони доступні, недорогі, і навіть після себе бажано протирати час від часу, слідкувати за цим, і тим більше, якщо ми беремо у когось.
Угу. Угу. Зрозуміло. А якщо ж В нас є люди, які ну, не можуть нікуди подітися від того, що певний шум є. Там, наприклад, діджеї, люди пов'язані з музикою, вони ну, мусять бути в такому певному постійному шумі. Це також стосується людей, які працюють на будівництві, наприклад. Що в такому випадку робити, як рятуватися?
Почнемо з того, що взагалі допустимі норми шуму для нас це до сімдесяти децибел, це, ну, орієнтовно шум вулиці.
Угу.
А, якщо ми перебуваємо дуже довгий час сто і більше децибел, це там, ну, приблизно от як на будівництві, так, там, чи в метро, коли потяг їде. Це поступово, як і гучна музика в навушниках, руйнує наш слуховий нерв. Він у нас дуже чутливий. Для людей, які працюють в умовах, де постійний шум, бажано захищати свої вуха. Це можуть бути спеціальні беруші, можуть бути спеціальні навушники, які будуть не спотворювати звук, а подавляти шум. Ну і все рівно бажано робити перерви хоча б на десять хвилин повної тиші кожну одну-дві години.
Угу.
І регулярно перевірятися у лікаря, в лора, щоб в разі початку якихось змін зловити це все на початкових етапах і не допустити більш серйозних порушень.
Угу. Ну, якщо людина вже почала недочувати, то як краще рідним і навколишнім з цим бути? Чи варто голосніше говорити їй, чіткіше, чи, можливо, наполегливо рекомендувати звернутися до лікаря, як діяти?
Я би казала наполегливо рекомендувати звернутися до лікаря.
Угу.
Слух – це такий орган чуття в нашому організмі, ми не можемо його відновити, якщо вже почалася втрата слуху, тому що клітини слухового нерва, вони не відновлюються. Коли є постійний отакий подразник, це постійне руйнування. Наразі слухові апарати, технології, вони можуть це виправити і допомогти людині от, покращити свій слух за допомогою якихось додаткових технологій. Але варто все ж вчасно звертатися до лікаря, щоб це ще можна було виправляти на ранніх етапах. Тобто завжди легше і краще профілактика, ніж уже потім розбиратися з серйозними проблемами.
Угу. Угу. Ну, я знаю, що лікарі мають багато методів для певної діагностики. Хотілося б пригадати саме про аудіометрію, як її проводять і чи можна це зробити в домашніх умовах?
Аудіометрія – це метод, який допомагає нам визначити якість нашого слуху. Він проводиться в спеціальній звукоізольованій кімнаті за допомогою спеціальних приладів. Ми можемо і вдома за допомогою певних додатків собі допомогти, але тут варто розуміти, що це не буде чітка стовідсоткова картина.
Угу.
Тобто такий результат ми можемо отримати тільки в лікарні при спеціалізованому обстеженні, при спеціалізованій, спеціалізованій аудіограмі.
Додатки можуть допомогти, наприклад, якісь легші речі, тобто там різницю між тим, як чують наші вуха, визначити. Якщо ми вже за допомогою таких додатків визначили якісь зміни або самі відчули і без них, ідемо до лікаря, він за допомогою технологій і в спеціалізовано відведеній кімнаті перевіряє наш слух, ну і далі ми вже вирішуємо, що робити з тими чи іншими наслідками.
Угу. Ну, я так розумію, що це безболісно, спокійна процедура.
Так, звичайно.
Угу. А як часто тоді потрібно відвідувати лікаря саме для профілактики і з'ясування, наскільки добре людина чує?
Ну, дорослим людям це там раз на два роки. Після п'ятдесяти років це бажано раз на рік робити, а е, якщо людина працює в умовах е, підвищеного шуму, то ну, чим частіше, звісно, тим краще.
Угу.
Е, Тому що профілактика – це завжди запорука успіху, завжди краще слідкувати, коли воно десь тільки на початкових етапах, або щоб взагалі бути спокійним, що нічого немає, і слідкувати за станом свого слуху, станом своїх вух, аніж потім лікувати наслідки.
Угу. Ну, тоді ще цікаво дізнатися, чи можна навпаки якось покращити слух, його тренувати, щось в такому плані.
Ну, тут, на жаль, ні. <laughs> Тренувати ми сам слух не можемо. Ми можемо тренувати, наприклад, вміння розрізняти звуки, вміння слухати якийсь один звук в тиші. Ну і вміння правильно надавати собі профілактику, <laughs> знову ж таки.
Угу.
А тренувати, там прям покращувати слух, тут, на жаль, такого немає.
У мережі просто говорять про те, що гучна музика може, так би мовити, створювати якийсь негативний такий вплив на барабанні перетинки, і за допомогою цього вони так, ну, натреновуються в прямому сенсі слова, то <laughs> чи правда, чи ні?
Ну, це міф, звичайно, тому що е, наш слуховий нерв – це не м'яз, це дуже така е, тендітна і чутлива частина нашого організму, яка під впливом такої гучної музики, гучних звуків тільки руйнується.
Угу. Угу.
Тому ні, це точно не тренує, це тільки робить гірше ситуацію, і е, людина починає втрачати слух, вона може навіть не одразу це помічати, а помітити вже, коли якісь певні зміни є на досить серйозних етапах.
Угу. Що ж, пані Софія, давайте тоді підсумуємо, що найбільше так впливає на наш слух, що сто відсотків, от, починаючи з цієї хвилини, треба припинити робити, а що навпаки треба е, діяти, як діяти для того, щоб з нами все було добре.
Ну, перш за все, я сподіваюся, що глядачі слухають нас не в навушниках і з гучністю більше шістдесяти. Тому навушники дістаємо з вух не більше шістдесяти хвилин на день і не більше шістдесяти відсотків гучності. Стараємось уникати е, Шуму більше, ніж сімдесят децибел. Не чистимо вуха всередині, особливо ватними паличками, не шкодимо собі. І при перших якихось симптомах, перших сумнівах звертаємося до лікаря.
Чудово, я вам дякую за ці поради. Я сподіваюся, що вони стануть корисними і всі будуть правильно доглядати за своїми вухами.
Також сподіваюся, навзаєм.
Дякую. А я нагадаю, що ми сьогодні про слух та як про нього подбати говорили з Софією Ткачук, професіоналом з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мене звати Оля Добреля. Це була програма «Про здоров'я». Не перемикайтесь.